Доброго дня! Ви дивитесь програму "Чим живеш Україно?" і канал УТ-Торонто.
Громадяни України прийшли сьогодні під Укравтодор.
Для чого ви вділись так?
Так це ж лозунги. Проста вимога зробити дороги якісними.
На що вам колесо?
Колесо пошкоджене.
На що ви його на плечі наділи? Сьогодні ми знаходимося в кабінеті радника голови Державної агенції автомобільних доріг України Євгена Просенка. Доброго дня.
Доброго дня.
А ви самі водите машину?
Ні.
Не водите?
Ні. Але я часто їжджу з водієм, їжджу.
У вас є водій, так?
Ну, зрозуміло, так. Да.
Скажіть, а кого проклинає ваш водій, коли попадає в яму?
Ну, по-перше, він не попадає в яму.
Ага.
<laughs> Їх можна завжди об'їхати.
Чому, на вашу думку, є так багато негативу про Укравтодор?
Це цілком можна зрозуміти. Особливо ця зима, складна зима з погодних умов, вона стала каталізатором розвитку, інтенсивного розвитку руйнувань.
Каталізатор інтенсивного розвитку руйнувань – це як?
То воно прискорило, виявило ці слабкі місця.
Я собі запишу, добре?
Добре.
Така хороша фраза. Каталізатор інтенсивного розвитку. Ще раз.
Руйнувань.
Чи є у вас налагоджений діалог із водійською спільнотою, щоб пояснити ситуацію із каталізатором інтенсивного розвитку руйнувань?
Я думаю, що в цьому напрямку нам треба ще багато працювати.
Ямковий ремонт.
Так.
То ремонт ямок? Тобто ви ремонтуєте ями?
Так. Так. Я якраз про це і говорю, що зараз відбувається руйнування покриття.
То вам би то переназвати, то ж не може бути ямковий, то ж ніхто ями не ремонтує, ви дорогу ремонтуєте, правда?
Як не називай, а суть залишається та, яка є.
То зимова чи літня гума?
Це, ви бачите, це зимова.
Це була програма "Чим живеш Україно?". Ми спілкувалися з Євгеном Дмитровичем Просенком. Дивіться УТ-Торонто. Дякую, пане Євгене.
Дякую.